На Українському радіо.
Вітаємо всіх наших слухачів і наших глядачів. Ми розпочинаємо фінальну частину програми «Сьогодні вдень». І, як я вже анонсувала, вона присвячена наймасштабнішій музичній події, яка відкрилася і триває у українській столиці. Це тридцять перший міжнародний музичний фестиваль «Київ Музик Фест двадцять двадцять». Фестиваль, який вже в тридцять перший раз відбувається саме в Україні. І історія цього фестивалю, вона дуже хороша, дуже славна. Вона започаткована ще видатним українським композитором Іваном Карабицем на початку дев'яностих. Зрештою, всі знають, що Київ Музик Фест – це майже два тижні прекрасних концертів, абсолютно безкоштовних на різноманітних майданчиках Києва. Цього року фестиваль має свої особливості. Як сказала Леся Степанівна Олійник, відома наша музикознавиця, на відкритті фестивалю, він тепер замаскований. Ось, ось, ось у мене є така масочка, є вона і у нашого гостя. Такі маски вручали всім відвідувачам відкриття фестивалю у колонному залі імені Лисенка Національної філармонії України. І наш гість Євген Петриченко, композитор і член мистецької ради Київ Музик Фесту двадцять двадцять, також у цій масці. Дякую вам.
Ну, будемо знімати тоді, так?
Дякую. Знімаємо, так, не будемо більше.
Доброго здоров'я.
Ми у масках, до речі, і без масок ми на достатній щодо карантинних норм соціальній дистанції.
Дистанції.
Так. Фестиваль відкрито було минулої суботи. Як і завжди, <laughs> через одне місце люди всі сиділи, тому що і в Національній філармонії вже глядачів, відвідувачів концертних програм розсаджують на дистанції, яка передбачає карантинні стандарти. Євгене, я вітаю вас з цим відкриттям. Я знаю, скільки зусиль ви доклали для того, аби фестиваль відбувся.
Дякую.
Цього року, справді, ковід міг завадити взагалі проведенню фестивалю, але він триває і триває, що найприємніше після відкриття, на сцені Великої концертної студії Будинку звукозапису Українського радіо, який сьогодні, до нашої великої радості, опинився у переліку об'єктів культурної спадщини столиці, чим ми дуже і дуже пишаємося.
Вітаю, вітаю всі, весь колектив будинку звукозапису і е, радіокомпанії з цією дійсно визна, визначною подією. На це, на, на, так.
Справді, приміщення унікальне, навіть з того огляду, що от весь музикфест фактично там відбувається і все прекрасно звучить.
Маємо ще одну гарну новину на сьогодні.
А Українське радіо, між іншим, інформаційний партнер, так що все, все правильно.
Так, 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 абсолютно точно. Але маємо ще одну дуже гарну новину з приводу вшанування видатного е, українського композитора Мирослава Михайловича Скорика. Львівська філармонія від сьогодні має, носить ім'я композитора Скорика. То вітаємо і наших е, друзів зі Львова з цією подією.
Ну і до слова сказати, Музикфест загалом розпочинався із вшанування пам'яті Мирослава Скорика, оскільки він тривалий час також очолював цей фестиваль, він доклав багато зусиль для його розвитку і, ем, так би мовити, обростання новими програмами, новими формами презентації сучасної української музики.
Так, так.
І приємно, що музична спільнота, власне, це вшанувала пам'яттю, е, хвилиною мовчання і виконанням псалма покаянного Мирослава Михайловича Скорика. Тепер вам слово.
Ми, ми, ми маємо ще, ще один день, ем, ще одну концертну програму, точніше другого числа, е, програма «In Memoriam» Мирослава Михайловича Скорика в будинку звукозапису, і буде цю програму виконувати ансамбль класичної музики імені Лятошинського.
Угу.
Тому ми, безперечно, запрошуємо на всі події, а особливо ми запрошуємо до перегляду в цих подій в, на сторінці Facebook, тому що COVID вносить свої корективи, і ми змушені робити прямі трансляції усіх концертних програм, а до концертної зали запрошуємо виключно за реєстрацію для того, щоб виконувати всі норми, карантинні норми, звичайно.
А як працівники Українського радіо теж за реєстрацію, чи вони можуть приходити?
Тому ні, працівники Українського радіо, вони працюють. Концерт, саме на концерт, на концертну подію ми запрошуємо дуже обмежену кількість людей.
Угу, угу. Отже, побоювання, що фестиваль може не відбутися, були, але, на щастя, він триває. І я це зрозуміла, що він і буде надалі тривати, коли в залі побачила Галину Григоренко, голову Держагентства з питань мистецтва, яка від початку до кінця слухала всю концертну програму, і мені навіть вдалося деякі її оптимістичні слова щодо фестивалю зі сцени, правда, уже як якість вийде, так вийде, записати, аби для того зрозуміти і ставлення людини, чиновниці тепер уже до Київ Музик Фесту, до цього величного фестивалю.
Угу. Так, так.
Послухаємо.
Для нас надзвичайно важливо продовжувати підтримувати цей фестиваль, розвивати його, наповнювати, можливо, новими сенсами, новими наративами, залучати якомога більше людей до класичної музики і створювати належні умови і престижність професії музиканта в нашій країні. Тож гарного, натхненного всім фестивалю.
Створювати умови для престижного, престижності професії музиканта в нашій країні.
Ну, насправ, на, нас, наспра, насправді дуже приємно, що пані Галина, як очільниця Державного агентства України з питань культури, з питань мистецтв, точніше, і мистецької освіти, е, має таку позицію відносно Київ Мюзик Фесту, фестивалю, який вже більше тридцяти одного року проводить Національна спілка композиторів України.
Дуже важливі слова.
І незважаючи ні на які труднощі, ні на які проблеми, в тому числі е, ковідні, да, Державне агентство і Міністерство культури абсолютно по-доброму, конструктивно підійшла в цьому році до організаційних моментів саме цього фестивалю. Дуже за це дякуємо.
Як член мистецької ради фестивалю, за яким принципом ви відбирали е, твори, які мають прозвучати у фестивалі? Адже тут є так, українські прем'єри, світові прем'єри і є твори, які вже звучали.
Так. Зазвичай є така традиція, коли ем, традиція фестивальна, що фестиваль має висвітлювати саме музику, музичну палітру всієї України.
Угу.
І тому мистецька рада приймає заявки від композиторів з регіонів. Це перша напрямок відбору. Другий напрямок відбору – це проєктний відбір. Тобто деякі композитори виходять, і продюсери, і менеджери виходять з конкретними проєктами на фестиваль. Ми їх розглядаємо і затверджуємо або не затверджуємо, або радимо, як удосконалити той чи інший проєкт і так далі.
Угу.
Тому максимально демократично і максимально відкрито у нас відбувається відбір саме змістовного наповнення по цьому фестивалю. Звичайно, пріоритет мистецька рада віддає світовим прем'єрам. На другому місці
Світовим прем'єрам українських композиторів.
українських композиторів, звичайно, але у нас в цьому році, звичайно, ми розуміли, що знаходимося в тих умовах, які пов'язані з пандемією.
Так?
Ми розуміли, що до нас не доїдуть іноземні представники, і композитори, і виконавці, і тому ми в цьому році обмежили, максимально обмежили закордонний зміст на фестивалі, але тим більше, тим чином розширили можливість і, і аудиторію, і можливість саме українським композиторам з регіонів представити свою творчість.
Угу. Аудиторію. Аудиторію, я кажу, коли маю на увазі ваші відеотрансляції.
Так. Аудиторію в цьому році, це, це якась фантастика дійсно відбувається. Це якраз, якраз ем, той зворот, той зворотній ефект, якого ми, можливо, навіть і не чекали. Ми не чекали таких величезних аудиторій завдяки цим нашим прямим трансляціям і долученню е, дійсно людей з, з усього світу.
Угу.
Нам вже пишуть е, свої відгуки, поляки, шведи пишуть, що суперно і організаційно, і по якості воно класно звучить. Тому ну, ми, ми дійсно не, не очікували такого результату.
Завтра е, у програмі фестивалю виступ нашого провідного колективу, заслуженого академічного симфонічного оркестру Українського радіо. Виступатиме він на своїй рідній сцені і тепер уже головній сцені Київ Музик Фесту двадцять двадцять. Тому я би хотіла особливо наголосити на цій програмі, поки ми чекаємо появи в ефірі Ольги Кононенко, виконавчої директорки Київ Музик Фест двадцять двадцять.
Так.
Прошу, пане Євгене.
Завтра концерт під орудою маестра Шийка.
Так.
Особливо для мене це дуже знаковий концерт, тому що в рамках цього концерту звучить і мій твір.
З песиком?
З песиком, дійсно, дійсно буде з песиком, то я запрошую до перегляду о дев'ятнадцятій годині, виходьте на сторінку Facebook, побачите
Ух ти! А песик хоча б якої породи, натякніть.
той, той тер'єр, той тер'єр буде виконувати той концерт, абсолютно.
Той тер'єр виступатиме з нашим симфо... Той концерт з тим оркестром, з нашим оркестром.
<laughs> Так, так, так. Так.
Чудово.
Це е, ну, основний меседж цього мого твору, знаєте, мені дуже хочеться, щоб в сучасний світ нарешті повернулась посмішка і позитивна емоція. Що може викликати посмішку і позитивну емоцію? Це тварини і дитячі іграшки.
Mm-hmm.
Іграшка – це той.
Той?
Тому концерт для іграшок і той тер'єра. Будемо так називати.
Бачите, як бавляться сучасні композитори.
<laughs> Так.
Але мені здається, це дуже важливо залишатися в душі дитиною, бо тільки діти завжди здатні на свіжі ідеї і на свіжий погляд на такий старий світ, який ми ще, можливо, до кінця не пізнали і не знаємо. І з нами є на зв'язку Ольга Кононенко, виконавча директорка Київ Музик Фест двадцять двадцять. Пані Олю, добрий день.
Вітаю вас, пані Галино. Вітаю.
А я до вас, знаєте, за чим? За, за фінансами, як і завжди, і за статистикою. Гроші хто дав на фестиваль цього року?
Е, Міністерство культури та інформаційної політики. Так.
Угу. Тобто традиційно це захід Міністерства культури.
Традиційно він цей захід завжди підтримується на державному рівні.
Угу.
Міністерство культури бере вагому частку на себе. Організація, звичайно, за фестивалю йде за Національною спілкою композиторів України, які теж в співзасновниках цього фестивалю. Тому процес іде, фінансування є, і ми щасливі, що і тридцятирічний фестиваль того року минувся дуже потужно і пройшов на високому рівні, і цьогорічний фестиваль в наших умовах, але теж триває, теж є фінансування, і все в нас гаразд.
Тепер за статистикою щодо кількості концертів і, можливо, якщо маєте такі дані, за кількістю композиторів, твори яких звучатимуть. І звучать уже.
Загалом буде,
Не відкрию нікому таємницю, що цей рік став дуже випробувальним і повчальним для культурного середовища, в принципі, як і для всіх інших. Ми всі вимушені шукати нові формати і способи існування в ковідно-карантинному просторі. І з цього ми намагаємося отримати якісь маленькі вигоди для позитивного результату в цілому. І от саме у нашому випадку з фестивалем Київ Музик Фест саме такі виклики, я б сказала, ковідні, спричинили потужний вибух цьогорічного фестивалю у соцмережах. Саме про результати хочу сказати.
Угу.
Завдяки онлайн-трансляціям всіх концертів ми на сьогодні маємо результат, це за три дні фестивалю більше десяти тисяч переглядів, а попереду ще більша частина концертів.
Тому це, я вважаю, що це надзвичайний результат, надзвичайний потужний фестиваль, і ми дійсно очікуємо попереду ще багато концертів. І це вперше за історію тридцятирічного фестивалю ми відкриті для всього культурного простору. І наш культурний продукт, він залишиться і надалі у відкритому доступі. Оце ця вигода, яка сталася цього року от в цьому, в цьому суспільстві, що, що нас зараз оточує, з нашими проблемами, з нашими викликами.
Гаразд. Дякую. Ольга Кононенко, виконавчий, виконавча директорка, правильно, Київ Музик Фест двадцять двадцять. Дякую за коментар в прямому ефірі. Ми повертаємося до розмови із Євгеном Петриченком. Ну, а де ж тут душа? Де ж синергія? Де ж оцей зворотній зв'язок, глядач, музикант? Напевно ж, так довго не зможе тривати. Все рівно ж музикантам на сцені захочеться глядачів в залі. Все рівно ж запис чи трансляція не замінять живого звучання інструментів.
Звичайно.
Які перспективи? Що ви думаєте на майбутнє?
Ви абсолютно праві, як би ми не бавились з сучасними технологіями, не так, не ті, але е, живий концерт, живий концерт, він є живий концерт.
Не тішилися тисячам переглядів.
Е, це е, ті емоції, які нічим неможливо замінити. Чесно, я поки не знаю, як ми будемо виходити з цієї ситуації. Будемо, ну, слава Богу, що от ми вчасно відреагували на поточну проблему і, і е, знайшли такий вихід.
Угу.
Як ми далі будемо виходити, які далі будемо шукати варіанти, чесно, я не знаю. Буде, будемо дивитися. Це, це, це проблема не суто музична, це проблема суспільна.
Як поведе себе ковід?
Як поведе ковід, абсолютно точно. На жаль, ми, ми залежні в даній ситуації від цього фактору.
У минулі роки у фестивалі завжди ще були супутні заходи, конференції, діалоги, обговорення, дискусії. Чи цього року в цих от замаскованих, знову ж таки, повертаюсь до дуже вдалого слова Лесі Степанівни Олійник, чи в цих замаскованих умовах щось таке відбувається?
Так, так, так. Абсолютно буде, ми, ми тримаємо нашу традицію, і з третього числа в режимі онлайн на платформі Zoom буде відбуватися вже друга дитяча конференція, всеукраїнська учнівська конференція «Мистецтво без, без меж. Шлях до науки». І в цьому році організаторка і менеджерка цього проєкту Олена Садівнича, вона, користуючись нагодою спілкування через систему Zoom, вона впровадила нові заходи спілкування з композиторами і в онлайн з дітками поспілкуються на платформі Олександр Козаренко, зі Львова, Леонід Грабовський зі Сполучених Штатів, тобто і Іван Небесний там ще буде, і Стецюк буде спілкуватися з дітками.
Угу. Ігор Стецюк, так.
Так, так, так.
Угу.
Тобто діти отримають, знов ж таки, унікальну можливість наживо поспілкуватись, ну, наживо в цифровому, але тим не менш наживо поспілкуватися з цими знаними, дуже знаними українськими композиторами.
Угу. Чи буде якийсь буклет, потім якийсь результат друкований після оцих дискусій, оцього спілкування?
Можливо, можливо, можливо.
Е, тепер дивіться, ви маєте, я не знаю, чи, е, чи це е, ваші суперники, чи це ваші конкуренти, але паралельно у Львові відкрився фестиваль «Контрасти».
Так, так,
Фестиваль теж, який має свою історію, яка триває з кінця вісімдесятих років ще, дуже потужний фестиваль.
так, так.
Чи відчуваєте ви в цьому конкуренцію, чи є тут певна співпраця і взаємообмін на певному етапі?
Справа в тому, що я не знаю, як так сталося, що в цьому році «Контрасти» зробили старт саме водночас з Київ Мюзик Фестом, але завжди вони стартували відразу після Київ Мюзик Фесту. Ну, можливо, там були свої якісь моменти організаційні в тому числі.
Ковід втрутився.
Да, ковід, ковід втрутився, і, і тому, ну, так сталося, що так ми стартанули майже одночасно. Але, але нема в тому біди, знов ж таки, це різні цільові аудиторії, різні географічні точки, ми не перебираємо один на одного нашу аудиторію. І знов ж таки, завдяки сучасним інформаційним технологіям переглядати концертні програми можна в будь-який час, не тільки в режимі онлайн, а воно все буде зберігатися і у, в контрастах, і у нас воно все зберігається. Тобто в будь-який час людина може зайти і подивитися свою, послухати свою улюблену музику.
Чи музиканти, знаючи, що такі обставини цього року, з таким же ентузіазмом готувалися і так же щиро е, виконують музику в порожньому залі? Як це відбувається, коли є люди?
Ну, скажімо так, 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 скажімо так, у нас, в принципі, ж концерт відбувається не в порожньому залі, ми все-таки впускаємо невелику, але кількість глядачів ми впускаємо до зали.
Як ви, от музиканти, за ними ви ж спостерігаєте? Ну скільки? десять-двадцять?
Ні, ну чого, філармонії у нас, філармонії ви були, ви бачили, що були люди.
Філармонія була.
Те ж саме в концертній студії будинку звукозапису у нас є обмеження сто людей, але вони все ж таки там є.
Угу.
У нас, звичайно, у нас дуже хочуть багато потрапити, ми не встигаємо закривати реєстрації, але люди ходять.
До речі, скажіть, де зареєструватися?
На сторінці Facebook подія конкретно, так, Київ Music Fest, там всі події представлені по датам, по годинам, і там можна зареєструватися.
Київ Музик Фест, так? Угу, угу.
Як музиканти ставляться? Ви знаєте, ковід, знов ж таки, дав, незважаючи на всі негативи, він дав свій позитив. Музиканти, як на мене, вони ще більше гарно готуються до цих концертів. От ті програми, які вон, вон, дійсно, дійсно, вони абсолютно праві.
Вони спраглі концертування, вони скучають за сценою.
І ті програми, які вже прозвучали, ну, рівень, ну, це не тільки, повторююсь, моя думка, це рівень вже оцінка міжнародна, рівень дуже і дуже високий, саме виконавчий рівень. Всі готуються з великим задоволенням і з великою радістю пограти сучасну українську музику. Це дуже добре.
Мені здається, що загалом е, зросло е, вміння виконувати сучасну музику, бо я спостерігаю за Музикфестом фактично від початку його заснування.
Так.
Я знаю, що, скажімо, ще на початку дев'яностих ще музиканти якось на межі академізму і виконання сучасної музики перебували, вони пробували.
Так. Так.
А зараз уже виросло покоління, яке вміє грати сучасну музику, яке знає, що ця музика – це складова сучасної культури, і тут проблем не виникає.
Так.
Я вам бажаю завершення успішного цього фестивалю. Ну, ще триває він, звичайно, так?
Так.
Але щоб все було добре, щоб ви отримали новий досвід балансування між сучасними технологіями цифровими і традиційним сприйняттям е, музики академічної, сучасної навіть.
Дякую.
І дуже дякую за подвижницьку працю і за участь у сьогоднішній програмі.
Дуже дякую. Дякую.
З нами був сьогодні Євген Петриченко, композитор і член мистецької ради Київ Музик Фест двадцять двадцять. Також ми говорили з Ольгою Кононенко, виконавчою директоркою цього фестивалю. І ми знаємо, що Київ Музик Фест, попри замаскований формат, все-таки триває і, сподіваємося, буде тривати і надалі. На цьому завершую сьогоднішню свою роботу в прямому ефірі. Дякую всім, хто дивився і слухав. Щиро ваша Галина Бабій.